Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди і вселися в ны, и очисти нам всякия скверны, и спаси, блаже, душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти, исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков.
Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличився єси зіло, во ісповідання в лібуду облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яку кожу, покриває водами превоспрення своя, полає облаки на восхождення своє, хотя й на крилу вітреню, творі ангели своє духи, і слуги своє пламень огненний, основає земля твердия, не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай источники во дебрі, посеред гор пройдуть води.
Напаяй вся звіря сельне, ждут онари во жажду свою. На тих птиці небесні привітаю середі каменя дадять глас. Напаяй город привез своїх от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от земли, вино веселить серце чоловіка. Умасти лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Насидяться дерева польне, кедр ліванський же єси насадил, там птиці возніздяться. Єродієво жилище предвительствує ім'я гори високе, елеєм камінь прибіжиш заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой. Положили седьму і бись ночь, ниже придуться звірі дубравної. З ким не рікаючи, восхитити взискати от Бога піщу собі. Восія сонце і собравшися в ложе своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилася, і сполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо ади їх же ні числа. Животное малое со великими, тамо кораблі приплавають. Змійся його же создали ругатися йому всяку тобі чаю дати піщу йому благоврем'я. Давши тобі їм соберуть, отвержу тобі руку всяческа, ісполниться благости. Отвращу же тобі лице, возм'ятуться, отимеши дух і іщезнути во персу возвратяться. Послеши духа Твою, сожиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю, і творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся Господі. Да іщезнуть грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положили седьму і бись ночь. Яко возвеличишеся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворили си. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і со вірою, благоговінням і страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее нашем Льві Папі Римским, и о преосвященном епископе нашем Кир Теодорі, и о боголюбивом епископе нашем Кир Нилі, честнім пресвітерстві во Христі дияконстві, о всем прижти людех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолимся.
О граді сем, всяком граді, страні, вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко аще молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом ко Господу воззвах, гласом ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя, на пути сем по немуже хождах, скрыша сеть ми, смотря одесную возглядах, і не бо знає мене. Погибе бегство от мене, не взыскай душу мою, воззвах ко Тобі, Господи, рік Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зело, избави мя гонящих мя, яко укрепиши паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму, мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені, із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлюще гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Днесь найде Пресвятого Твоего Духа действие, Господи, на апостоли Твоя, и премудре показа Боговидением, исполнением блаженного учения Твоего, тем же Твое спасительное смотрение славы, Иисусе всесильне, спаси душ наших.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Днесь Дух Твой всехвальный, Владыко, от Отца посилається, Тебі единосущний в огненных языцех, подаяти же величие Твоя глаголати апостоли Твоя устрои, тим же спасительное Твое смотрение славим, Иисусе всесильне, спасе душ наших.
О страже утренняя до ночи, о страже утренняя, да уповает Израиль на Господа.
Днесь излиял еси, спасе, Утешителя Твоего Духа, дарование подав человеческому естеству пророчествовати, якоже рек еси слове, и Тройце поклонитися нераздельно сказал еси, тим же Твое спасительное смотрение славы, Иисусе всесильне, спасе душ наших.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Невесту нетленну, украшенну тя Духом Святым видяще, совершаем память Твою святую, мученице страстотерпице, и поклоняемся благочестно мощем и святей раці, здравие почерпаем страстем нашим всегда, Акилино всехвальная, верою тя почитающе.
Хвалите Господа, всі язиці, похваліте Його, всі люди.
Дар принесла еси Твоих удов терзания, жениху Твоему, всечестная, тем же чертог тя пресветлых сподобив, просвещай светом Божественныя славы присущий, Емуже предстоиши радующийся, о них прилежно моли, верно славящих Твое, Акилино страдание. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек. Желанием прехвальная, одержима Зиждителя Твоего, того страдания плотию изобразила еси, всяко требование болезни претерпевши, и ныне живеши на небеси, неболезненную славу, и венец носяще неувядаемый, и видящие же зряща ангельские чины, Акилино богодухновенная.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Тройцу единосущную песнословим, Отца и Сына со Святым Духом, сию во покой наша все пророцы и апостоли со мученики.
Премудрость прости.
Свете тихий, святыя славы, безсмертнаго Отца Небеснаго, святаго блаженнаго, Иисусе Христе, пришедше солнца на запад, видевше свет вечерний, поем Отца и Сына и Святаго Духа, Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Мир всім.
Вонмім. Премудрость вонмім.
Помощь моя от Господа, Нас, сотворшого небо і землю.
Возведох очі мої в гору, отнюдуже прийде помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворшого небо і землю.
Помощь моя от Господа.
Сотворшого небо і землю. Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен еси, Господи Боже, Отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен еси, Господи, научи нас оправданием Твоим.
Благословен еси, Владыко, вразуми нас оправданием Твоїм.
Благословен еси, Святый, просвети нас оправдании Твоими.
Господи, милость Твоя вовік, руку Твою не презри.
Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение,
Тобі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Исполним вечернюю молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
Глави ваша Господеві преклоните.
Буде держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Аминь. Мойсей на горі сущого огнем виді, но і мовицем і мудрим апостолом, духом незрачно сходить нині, аки ясно просвіщая, якоже един Бог тогда, і нині во торжестві єстества.
Сердце чисто созижди во мне, Боже, дух прав обнови во утробі моєй.
Огнезрачними язики богоголивої, ко воді крещення божественного зовуще, ритору пламен безбожних огнем духа попалиша, но просвітити Утішителю і на світле благословлящих тя. Не отвержи мене от лица Твоєго, і Духа Твого Святого не отийми от мене. І же во веществе, Боже мой, Тебе послуживши і приємши не було вещества неизреченно, якоже древле невещественным огнем, новотворивши пламенные духи, яко многобываем еси, яко чуден во делих Твоих, человеколюбче. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Утішителя имуще ко Отцу Христа Бога, Утішителю иному пришедшу ко нам на землю днесь, Духу Святому вірою поклонимся. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіша очі мої спасення Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий, посети і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прийдет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги Якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Агница Твоя, Иисусе, Акилина зовет велиим гласом, Тебе, Женише мой, люблю, и Тебе ищуще страдальчествую, и страспинаюся, и спогребаюся крещению Твоему, и стражду Тебе ради, яко да царствую во Тебе умираю за Тя, да и живу со Тобою, но яко жертву непорочную прийми мя, со любовью пожершуюся Тебе, Твоя молитвами, яко милостив, спаси души наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Благословен еси, Христе Боже наш, иже премудре ловцы явлей, ниспослав Духа Святаго, и теми уловлей вселенную человеколюбче, слава Тебе.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Льве Папе Римском, и о преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, и о боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святім храмі сем, и о отціх наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, і Тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
В огненных языцех с небесе ниспослав и Пресвятаго Духа на святые свои ученики и апостоли, спасения нашего ради Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистия Своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, блаженного священномученика Теодора и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.